Всім привіт! Більшість з нас хоче досягати дуже багато в житті, досягати різних ефективних результатів. І є одна штука, яка дуже на це впливає. Я хочу про це розказати, про свій власний досвід. Це бадьорий ранок. Це те, що я віднайшов ще підлітком і до цього часу використовую. Я поділюсь своїм досвідом, як проводити ранок так, щоб потім цілий день проводити бадьоро, ефективно. В принципі, логіка тут проста. Ефективне життя складається з ефективних років. Ефективний рік складається з ефективних е, тижнів, а ефективний тиждень з ефективного дня. Тому якщо один день навчитися жити ефективно, жити дуже продуктивно, цілеспрямовано, то в принципі все життя буде таким. І я поділюсь саме тим, що мені допомагає починати цей день класно. Поїхали. Так, ну у мене тут є п'ять штук, які допомагають. І перше, дуже важливо, це просто з самого ранку випити склянку води. Вона розганяє всі процеси в організмі, не кава, не чай, а саме вода. І це дуже і корисно, і поживно, і просто зранку завжди хочеться випити трошки води. А, тому це, це добре. Друге, це без соцмереж. Тобто починати перші там годину ранку саме без соцмереж і наповнювати ранок іншими сенсами. Третє – це Святе Письмо і молитва. Для мене це важливо як християнина. Якщо ви не віруюча людина, для вас, може, є якісь тексти важливі, їх читати. Але, на мій погляд, саме от таке налаштування, коли я дійсно довіряю Всевишньому всі свої негаразди, переживання, а також читаю ці принципи, які були створені для нас, для того, щоб ми жили своє життя щасливо і чесно, вони дуже надихають. Тому хоча б одна глава з Нового Заповіту, якийсь псалом чи притчі Соломонові. І саме, знаєте, молитва не просто за молитву словом, а молитва як розмова з Богом, як довіра йому, це дуже-дуже сильно надихає і дає якийсь внутрішній стержень, якийсь внутрішній маятник і таку силу. Четверте – це ранкові сторінки. Для мене вони складаються з кількох частин. Перше – це вдячність. Тобто, за що я вдячний, що у мене зараз є, чим Всевишній мене благословляє, що я бачу. І дійсно так багато всього класного в житті, всього, що дійсно дає натхнення і надихає. Друге – це аналіз. Я просто аналізую якісь цікаві думки і речі. Там, наприклад, я побачив якусь закономірність, або я побачив, що моя донька щось робить цікаве, або бачу, що новий напрям в житті якийсь він цікавий, мені треба його проаналізувати. Тобто від руки саме писати оці вранішні сторінки ранкові, твій розум ще чистий, ще немає соцмереж, немає ніяких там розмов, всі ще сплять, і ти просто записуєш, і ці думки, вони дуже надихають потім. І вони дають якусь ясність. Ти розумієш взагалі, що з тобою в житті, що в, з твоєю країною, з твоїми близькими. Це дійсно надихає. Наступне – це книга. Я намагаюся читати хоч трошки щось, що розвиває мене. Зараз це історія України, це Ярослав Грицак, «Подолати минуле», глобальна історія України. Але постійно може бути щось інше. До цього я читав книгу про те, як слово міняло взагалі нації, називається «Писемний світ», покажу її тут. І впливало слово на культуру, на нації. Тобто щось, що просто розвиває вас, допомагає. Це дуже важливо і це допомагає розвиватись. І ви там почитаєте майже, може там десять-п'ятнадцять хвилин, але ця інформація точно закарбується в пам'яті, і ви її запам'ятаєте. І останнє важливо – це спорт або зарядка. Хоча б просто віджиматись від пола там, чи, або там прес покачати. Це те, що дуже допомагає, це те, що дуже надихає і виробляє ці гормони, які дають вам енергію, і потім цілий день ви можете бути ефективним. Чесно скажу, спорт у мене частіше ввечері, аніж зранку, тому що якось ввечері більше часу. Але якщо є можливість, то я намагаюся, щоб спорт був зранку. Давайте зробимо невеличкий підсумок. Ранок – це дуже важливий час для того, щоб почати день правильно. І у кожного є свої звички. Я поділився тими звичками, які є у мене, які мені дуже допомагають починати день сильно і тоді весь день проводити так. Скажу чесно, не завжди виходить все це зробити, але хоча б дві-три речі з цих, якщо ви робите, цього достатньо для того, щоб ви почали день бадьоро і весь день потім провели отак, знаєте, завзято, стрімко, сильно і ефективно. Прошу вас, напишіть те, що вам допомагає проводити бадьорий ранок. Як ви проводите свій ранок? Ну і якщо це було корисно, то поставте лайк, підпишіться на канал, поділіться з тими, кому це було важливо. Мене звати Володимир Багненко, це канал Підбадьорення, і я дякую вам за те, що ви були цей час зі мною.